Місто Броди. Скільки разів проїжджали повз нього, а цього разу вирішили заїхати і були дуже приємно здивовані. Вітаю вас, шановні глядачі. І починаю екскурсію від будівлі старовинної великої синагоги. Але вона зруйнована, но можна побачити, яка була масивна будівля, яка велична була. Я вважаю, що місто Броди недооцінено як для туристів. Дуже цікаве місто, багато пам'яток архітектури, пішохідна зона. Я вважаю, що можна тут приїхати і присвятити місту Броди цілий день. Є готелі, є кав'ярні. До речі, дуже зручно, якщо хтось подорожує, тут недалеко до Підгорецького замку, до Олеського замку. Ну, може ще звідси доїхати і до Золочівського замку. Дуже багато старовинних будівель, пам'ятки архітектури, і все це я вам покажу. Ну, звісно, як в мене вийде, гарно чи ні. Поки що ми обійшли навколо цієї синагоги. І далі переходимо до площі Ринок. Центральна частина. Ну, це ще не сама площа, трохи далі там центральна частина. І ось вже ми в центрі. Трохи пройдуся, покажу, що тут навколо. Ось так виглядає на старовинній фотографії, а тепер подивіться, як це виглядає зараз. Ну, звісно, вже з'явилися сучасні будівлі. Ось такий пам'ятник Діва Марія. Березень місяць, але вже починають розквітати дерева. Засняв так. Міська адміністрація. І ось будівля музею.
Знаходиться музей в старовинній будівлі. Тут знаходився староста Австро-Угорської імперії і зберігся цей будинок до наших часів. Зверху бачили годинник. І тут можна подивитися інформацію про місто, що де можна подивитися. Дуже добре, що є ось такий план. Я поки що не пішов до пішохідної зони, а вирішив підійти ось до цього собору. Я сказав собор, а насправді це церква. Це церква Різдва Пресвятої Богородиці. Я намагаюся засняти, щоб можна подивитися, бо вулиці вузенькі і не завжди можна взяти повний ракурс. Так що вибачайте, якщо щось не так засняв. Я намагаюсь показати як можна найбільше всього. Ну, звісно, якщо все показувати, то займе багато часу. Тож буду старатися не дуже затягувати. Це бюст Івана Франка і знаходиться на вулиці Івана Франка. А це вулиця Золота. Пішохідна зона, зберіглося багато будівель. Є які простіші, а є деякі з цікавою архітектурою. Намагався знайти деякий будинок, але знайшов якусь карту, не нашу, іноземну. І там написано так: старовинна будівля. Ну, звісно, що кожен цей будинок має свою історію. А це ось такий провулок відходить від вулиці. Як кажемо, заглядаємо за парадну сторону, що там знаходиться. Ось такі балкони є.
На деяких будівлях декор. Фасади відремонтовані, відреставровані. Знову такі цікаві балкони. А попереду ще дуже цікава старовинна будівля. Я підійду поближче і розповім про неї. Ось вона. Це готель. Раніше називався готель Брістоль. Ну, зараз я не побачив, що тут був готель, магазин. Ну, але в місті є, я бачив декілька цікавих готелів, так що є де зупинитися. І ось ми пересікаємо вулицю, по якій вже їздять автівки. Ось так ось знизу виглядає будівля готелю. Інші споруди теж цікаві, але все ж таки готель виділяється серед них. Може, те, що вище, ніж інші. Дивлюсь, теж такий декор навколо вікон, балкони. Звісно, багато крамничок, кав'ярні. Он вирішив подивитися, що там подвір'я всередині. І знову звертаю увагу. Ось дивився, написано старовинна будівля. І все. Ось так ось йде вуличка вбік. І вже закінчується пішохідна зона, а попереду будівля прокуратури. Ліворуч пам'ятник Петру Полтаві. А оце будівля тут зараз знаходиться суд, прокуратура. От не знайшов, що раніше тут було в цьому будинку. Може, хто знає, підкажіть, будь ласка. Бо як не шукав, не знайшов. Ну, будівля, як бачите, така велична. Ну і далі ще йдуть старовинні будинки. І ось така вежа. Вежа з годинником.
І площа Майдан Свободи. Ну, ми ще повернемось сюди, обійдемо навколо, бо там попереду ще є декілька цікавих місць. Я так показав крупним планом вежу. Ось теж старовинний будинок, але вже не відреставрований. Може, ще його відремонтують, але мені здається, що це приватна власність, і тому тут так. А оце будівля я теж не знайшов. Можливо, це якась нова будівля, але зроблена вона дуже, в цікавому стилі, підходить до цього району. Там дивлюся на балконі, люди каперсаються. Ось старі будинки. Чому я йду сюди? Попереду знаходиться тут декілька будівель. Я підійду і розповім про кожну. А попереду отам знаходиться гімназія. Ось ця будівля. Причому це будівля і раніше була гімназією. Я ще покажу старовинну фотку. А це теж старовинний будинок. Ось я біля гімназії. Тут є декілька пам'ятників, меморіальні дошки. Будівля теж велична. А це народний дім чи народний будинок. Проходять тут концерти. Ось афіша з анонсом, що тут буде. Ну, але ми вже в'їжджаємо. І ось подивіться, старовинна листівка. І ось що зараз. Схоже? Отже, напишіть, будь ласка, в коментарях. А попереду школа та педагогічний коледж. Але, звісно, що це зараз. Раніше там знаходилось зовсім інше. Ну, ще я показав цей народний будинок. І ось школа. А раніше це була будівля торгово-промислової палати. Ось які фігури підтримують балкон. Який цікавий декор. Школа закрита, всередину ми не змогли попасти. Так що не знаю, як там усередині. А це будинок педагогічного коледжу, але раніше це був будинок суду повітового, уїзного.
Ну, я дивлюсь виноград. Мабуть, дуже красива восени, коли він різних кольорів, та трохи пізніше, коли все в зелені. Теж дуже цікава в архітектурному плані будівля. Ось я намагаюся засняти табличку. Що ж, мандруємо далі. Ось пам'ятник Героям Небесної Сотні. Я зроблю ще звідси ракурс на цей будинок, бо все ж таки виділяється він поміж інших. А далі я подивився на вказівник, написано «Старі Броди». Ну, оце ось Старі Броди, ну це, як мені здається, це вже новобудова, але зроблена в такому цікавому стилі. Звісно, що повертаємось. Сподівалися щось старе знайти. Ну і трошки будиночків на цій вулиці. Щодо туризму, то є вказівники, показують, куди йти. Ось Старі Броди, чому я так ось повівся на цю назву. Ось площа Свободи. Ну, тут теж старі будинки. Ось така кав'ярня. Ну, а це типовий будинок, будинок культури за типовим планом, який будувався в кожному місті. І далі ще йдуть будинки. Можливо, і не такий в них вишуканий декор, але все одно цікаво. Тут невеличкий парк, пам'ятник жертвам репресій. І ось звернули увагу, тут ось ще є такий музей. Вирішили подивитись і заглянути сюди.
Інформація, схеми. Ось так виглядав Бродівський замок за реконструкцією, щоб можна було знати, куди йти. Так, але музей закритий, тому вирішили заглянути у дворик. І ось так виглядає всередині. Отак ось йде звичайне життя. Вирішили трошки подивитися. Зайшли сюди в під'їзд. Ну, як повернулися в минуле. Що ж, вирішили зайти ще в один двір подивитися. Що прохід такий гарний, чистий, акуратний. І ось теж подвір'я. Такий великий балкон на всіх. Ось ще старовинна лампа. І звернули увагу на цеглу. 1835 рік, 1833. Так що подивилися не тільки парадну, але й іншу частину. До речі, місто Броди відвідував Оноре де Бальзак і навіть писав про це місто. Так що бачите, як воно в історичному плані. Це костел Воздвиження Чесного Хреста. Я обійду навколо нього. Але, на жаль, ми подивилися не все. Я пропустив ще Купецьку церкву. Це її неофіційна назва. Називається вона Церква Святого Юра. Також у місті є залишки старовинних укріплень. Ну, а головне, о чому жалкую, що ми не подивились палац Тишкевичів. Я просто про нього не знав. Це я вже про нього узнав, коли ми приїхали. Ось такий собор.
І ми майже вже обійшли центральну частину. Так що вважаю, що для туризму місто дуже-дуже цікаве. Бо можна походити ще й іншими вуличками. А ось панорама собору, костьолу. І ще звернув таку цікаву річ. Якщо бачите знак, куди веде головна дорога, і ось подивіться, це перехрестя. Головна дорога веде у подвір'я. Ну, такого я ще ніде не бачив. Настав час повертатися. Нагадаю ще, чому в цьому місці дуже зручно зупинитися. Звідси дуже недалеко до замків. Якщо ставити собі за мету їх відвідати, Підгорецький, Олеський, Золочівський. Ми залишаємо місто, ще покажу вам вокзал. І ось ми будемо тут проїжджати, і теж можна побачити цікаві будинки. Звісно, є і сучасні, а є деякі такі старовинні. І що можна сказати, що ми проїжджали поруч з палацем Тишкевичів. Там зберігся цей палац. Знаходиться Бродівський лісгосп. Ось, до речі, готель такий красивий. І попереду вокзал. Тут по дорозі є будинки. Можна побачити, що є і старі, є й нові. І подивіться, яке чисте місто.
Отже, напишіть в коментарях, може, я десь щось не так сказав, може розповісти про якусь будівлю, яку я не назвав. Ну, пишіть, що сподобалось, що не сподобалось. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.